Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на двадцять четверте листопада. У Київській області денна температура становитиме нуль, а вночі знизиться до мінус одного градуса. Ясна погода протримається у Києві зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Дощ та сніг не очікуються. На півночі. У Житомирській області денна температура підніметься до плюс одного градуса, а вночі знизиться до мінус одного. У Житомирі майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Дощ та сніг не очікуються. У Чернігівській області денна температура становитиме плюс один градус, а вночі буде близько нуля градусів. Похмура погода буде триматися у Чернігові весь день, вранці очікується недовге прояснення. Дощ та сніг не прогнозуються. У Сумській області денна температура підніметься до плюс одного градуса, а вночі знизиться до мінус одного. Зранку до самого вечора у Сумах небо буде вкрите хмарами, дощ та сніг не прогнозуються. На сході. На Харківщині денна температура становитиме плюс один градус, а вночі знизиться до мінус одного. Вітер північно-західний, швидкістю до шести метрів за секунду. У Харкові протягом усього дня погода буде похмурою. Вночі піде сніг, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. У Донецькій області денна температура становитиме нуль градусів, а вночі знизиться до мінус одного. Вітер північно-західний швидкістю до семи метрів за секунду. Хмарна погода протримається у Донецьку увесь день. Вранці продовжиться нічний сильний сніг, але ближче до середини дня він повинен закінчитися. У Луганській області денна температура буде нуль градусів і вночі залишиться близько нуля градусів. Вітер північно-західний швидкістю до семи метрів за секунду. У Луганську сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. На зміну ранковому сильному мокрому снігу прийде сильний сніг, який до вечора почне стихати. На півдні. На Одещині денна температура підніметься до плюс шести градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Вітер північно-західний, швидкістю до семи метрів за секунду. День та вечір в Одесі будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку. Дощ та сніг не прогнозуються. На Миколаївщині денна температура буде плюс п'ять градусів, а вночі знизиться до нуля. Вітер північний швидкістю до шести метрів за секунду. Ранок у Миколаєві буде похмурим, і хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Дощ та сніг не очікуються. У Херсонській області денна температура становитиме плюс чотири градуси, а вночі знизиться до мінус одного.
Вітер північний, швидкістю до шести метрів за секунду. До світанку у Херсоні очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень та ввечері все знову повториться. Дощ та сніг не очікуються. У Запорізькій області денна температура підніметься до плюс трьох градусів, а вночі знизиться до плюс одного. Вітер північно-західний, швидкістю до семи метрів за секунду. Хмарна погода протримається у Запоріжжі увесь день. Вночі, можливо, пройде дрібний сніг. Увесь день, починаючи зранку, пройде без опадів. У Криму денна температура становитиме плюс один градус, а вночі знизиться до мінус двох. Вітер північний швидкістю до шести метрів за секунду. Похмура погода буде триматися у Сімферополі не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Вночі можливий дрібний сніг. Вранці він закінчиться, та більше цього дня опади не розпочнуться. На заході. У Львівській області денна температура підніметься до плюс трьох градусів, а вночі знизиться до плюс одного. У Львові хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Дощ та сніг не прогнозуються. В Івано-Франківській області денна температура підніметься до плюс шести градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Вранці та вдень в Івано-Франківську буде триматися ясна погода, а ввечері небо вкриється хмарами. Дощ та сніг не очікуються. На Тернопільщині денна температура становитиме плюс три градуси, а вночі знизиться до нуля. У Тернополі ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Дощ та сніг не передбачаються. У Чернівецькій області денна температура буде плюс два градуси, а вночі знизиться до мінус одного. Вранці та вдень у Чернівцях буде триматися ясна погода, а ввечері небо вкриється хмарами, опади не очікуються. На Закарпатті денна температура становитиме плюс один градус і вночі залишиться близько плюс одного градуса. В Ужгороді погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. У Рівненській області денна температура підніметься до плюс двох градусів, а вночі знизиться до нуля. У Рівному ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, дощ та сніг не передбачаються. У Волинській області денна температура підніметься до плюс чотирьох градусів, а вночі знизиться до плюс одного градуса. Вранці у Луцьку небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Дощ та сніг не передбачаються. На Хмельниччині денна температура становитиме плюс три градуси, а вночі знизиться до мінус трьох.
У Хмельницькому похмурій ночі на зміну прийде ясний ранок та день, хмари на небі з'являться лише ввечері. Опади не очікуються. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура буде плюс три градуси, а вночі знизиться до нуля градусів. Вітер північно-західний, швидкістю до шести метрів за секунду. Похмурий ранок у Кропивницькому повільно перетече у ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні хмар. Дощ та сніг не передбачаються. У Полтавській області денна температура становитиме плюс один градус, а вночі буде близько нуля. Вітер північно-західний, швидкістю до п'яти метрів за секунду. У Полтаві протягом усього дня погода буде похмурою. Дощ та сніг не очікуються. У Черкаській області денна температура підніметься до плюс трьох, а вночі знизиться до плюс одного градуса. Вітер північно-західний, швидкістю до шести метрів за секунду. Вранці у Черкасах небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Дощ та сніг не очікуються. На Дніпропетровщині денна температура становитиме плюс три градуси, а вночі знизиться до плюс одного градуса. Вітер північно-західний, швидкістю до семи метрів за секунду. У Дніпрі протягом усього дня погода буде похмурою. Дощ та сніг не передбачаються. У Вінницькій області денна температура буде плюс два градуси, а вночі знизиться до мінус трьох. До самого вечора у Вінниці буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Дощ та сніг не очікуються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що були з нами. Не забувайте парасольку, у кого очікуються опади. Бережіть себе. До нових зустрічей!